Чим сьогодні живе країна? На жаль, не дуже добрими подіями. Сьогодні вночі був нанесений удар по Тернополю. Кількість жертв уже двадцять цивільних осіб, в тому числі діти. До цього удари по Києву, Дніпру, Харкову, Львову. Друга позиція, яка зараз обговорюється і на фронті, і в тилу – корупціонери. Вони крадуть гроші на будівництві фортифікаційних споруд, вони крадуть гроші на закупівлі F P V, ракет «Фламінго», на обороноздатності. Вони крадуть гроші на захисті об'єктів енергетичної інфраструктури, в тому числі Енергоатому. І, на жаль, в тому числі і на фронті, наші бійці висловлюють сумніви, а чи будуть корупціонери притягнуті до відповідальності. Для мене це зараз, після забезпечення фронту, перший пріоритет. Корупціонерів до відповідальності, корупціонерів звільнити з посад, всіх, хто згаданий в так званих плівках Міндіча, де Міндіч лише виконавець, а має кришу на горі, під час війни ми не можемо бути поблажливими. Вони мають опинитися в в'язниці. Інакше країну не захистити. вісімдесят відсотків ударів наносяться ударними безпілотними апаратами. Найбільш ефективний спосіб захисту об'єктів критичної інфраструктури є засоби протидії технічній розвідки.
Ай Петрі ес ве. Відгуки позитивні, працює дуже добре, дуже легка в пользуванні, дуже практична.
За моєю спиною зараз знаходяться п'ятнадцять комплексів Ай-Петрі. десять з них йдуть в підрозділ Генерального штабу, на плечі яких лягає левова частина навантажень по прикриттю українського неба.
В Ай Петрі більше плюсів тим, що вона мобільніша, швидше можна приготуватись до роботи.
П'ять ідуть Агентство оборонних закупівель і здійснюється це за рахунок коштів державного бюджету. Ідуть додатково генератори, ідуть додатково блуетті, ідуть додатково комплекси РЕБу.
Все, що ми від неї хочемо, все вона себе показує.
п'ятнадцять комплексів достроково, з додатковим обладнанням, ідуть на фронт.